Вітаємо вас з України, бажаємо вам миру, злагоди, любові, Божої присутності, що найголовніше. І е, хочемо дійсно з вами поговорити про таку важливу річ, як вигнання нечистих духів. Бачите, це та проблема, з якою ми стикаємось е, дуже часто, і багато людей бігають і шукають всяких там екзорцистів і е, тому подібних людей, які повинні робити щось особливе для того, щоб вигнати диявола і нечистих духів. Але насправді диявол виганяється тільки Словом Божим. І найперше треба привести до ладу е, те, що відбувається в нашій голові, в нашому розумі і в нашому серці. А це можна зробити тільки, коли наш розум і наше серце наповнене Словом Божим, коли ми міркуємо про Слово Боже, коли ми говоримо про Слово Боже і Словом Божим. І найголовніше, коли дійсно наше життя наповнене цим Словом, коли ми і слухаємо, і читаємо, і спілкуємося, і молимося, тоді дияволу дійсно не буде місця в нашому житті.
Амінь. Так, і якщо ми зазирнемо в Писання, ми побачимо, що там написано, що через пізнання Ісуса Христа як Слово Боже, то сам Ісус, Він розкриває розум для розуміння, тому що багато хто відкриває Біблію, відкриває Новий Завіт і нічого там не розуміє, що до чого, а за Давній Завіт це взагалі.
Пітьма страшенна.
І розуміння, і очищує наш розум, коли ми дійсно е, прагнемо пізнати істину. І тут багато хто скаже, що Біблію переписували, її писали люди, так, але треба зауважити, що перші п'ять книг Біблії із шістдесяти шести написав Мойсей. І коли він записував слово, яке говорив йому Бог, він склав до скрижалів завіту. Всі знають і знайдені вже ці кам'яні таблички, де вибито десять заповідей, да? Оцей завіт, який Бог уклав. І саме в скинію.
Перед обличчя Господнє клалося це писання. Мойсей записав і поклав.
І,
Ісус Навин допис, написав те, що йому Бог сказав, і поклав.
і це скинія завіту, це було таке місце, куди ніхто не чистий, з нечистими думками, ділами, взагалі не чистий, ніхто, там була Божа присутність. Настільки була присутність Божа і настільки Бог оберігав цей ковчег завіту і скинію, що коли язичницькі народи викрадали ковчег завіту, то на них находила така кара, страшно, тому що таке відбувається. Ну, таких жахів вони ще не бачать.
Ну, почитайте в книзі пророка Самуїла, в першій книзі Самуїловій, ця історія дуже детально розписана, як филистимляни захопили ковчег завіту і що робилося в їхніх містах, що робилося з їхніми богами, що робилося з
Без задіяння рук взагалі. І далі ми бачимо, що пророки також, і великі, і малі, також записували і також зберігали. І за збереженням чистоти Слова Божого завжди слідкував сам Господь. І коли приходив, прийшов вже Ісус Христос, то Він дорікав фарисеям, що вони залишили, залишили завіт, вони е, поглибилися в вивчення якихось людських передань. І він докоряв їм про це. І далі ми бачимо, що апостол Павло, він говорить, що все Писання, воно богонатхненне, і воно корисно для навчання і повчання. І нам варто до нього звертатися. І ще Ісус сказав, що я прийшов виконати закон і пророків. І каже, що не одна риска
Не один значок закону не так.
не зникне.
Скорі, скоріше зникне небо і земля, ніж один значок з закону Божого.
Поки не... І ми бачимо, що більшість із того, що написано в Біблії, вже виконалася. І це ще раз підтверджує, що це правдива книга і що там написана правда. І саме чому Слово Боже, воно може навести лад в нашому житті і в нашому домі, і в будь-якій родині, і в будь-якій країні. Тому що все стоїть Словом Божим і задля Слова Божого все тут існує на цій землі. І це також написано в посланні апостола Павла. Кому буде цікаво, знайдіть, будь ласка, не скажу де.
Ну, ти вже сказала, в посланнях апостола Павла.
І,
Я вам зроблю ще підказочку. Послання апостола Павла знаходиться в Новому Завіті. Вже деталь, детальніше не можу, бо вам тоді буде нецікаво.
і ще один такий цікавий момент підтвердження істинності і правдивості Слова Божого, коли Ісус розповів учням історію про багатія і Лазаря. І дуже цікавий момент, що Авраам говорить багатію, що хай твої брати, тому що він молить про спасіння, не своє, а тих родичів, які залишились на землі, що були живі. А, і перше ми бачимо це спасіння, що якщо вони не приймають, якщо вони не приймають і не вірять Мойсею і пророкам, то це давній завіт, якщо вони не вірять, то в них взагалі немає віри, немає спасіння.
А Ісус взагалі казав фарисеям: хлопці, якби ви вірили Мойсею, то вірили б і мені.
Так, і ми бачимо, що через Слово приходить покаяння і віра, і спасіння.
Просто Мойсей писав про Ісуса.
І е, саме це питання турбувало багатія, коли вже з ним було все вирішено.
Так ми знаємо, про що люди базікають в пеклі.
Тому е, підписуйтесь на канали Салтаненко, приєднуйтесь до місії Слово Боже, щоб дізнатися волю Божу, щоб дійсно а, мати спасіння, мати участь в Царстві Божому. Заходьте за посиланнями в описі до цього відео буде а, кілька посилань а, з, бо- з більш детальною інформацією. Заходьте і дивіться, і будьте освячені і просвячені істиною Божою.
І напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу в духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.
Амінь.